Один український військовослужбовець загинув, п'ятеро поранені за минулу добу у зоні АТО. Бойовики 29 разів обстріляли позиції української армії на Донбасі, повідомляє штаб АТО. Докладніше про те, як минула доба у зоні антитерористичної операції, Юлія Шестакова.
Зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів бойовики обстріляли Донецький аеропорт. Зі стрілецької – околиці Чорнухиного. Мінометного обстрілу зазнали Старий Айдар, Попасна, околиці Вуглегірська та Чермалика.
В ході одного з обстрілів по нашим військовим, який утримує Чермалик, протягом години вогонь вів снайпер. Він обстрілював наші позиції із крупнокаліберної гвинтівки, знаходячись у житловому будинку на околиці Таврического. З мінометів бандити обстріляли Новогригорівку, Майорськ та двічі Дебальцево.
Ці фото зроблені в місті Золоте Луганської області. Тут в одному з кварталів пошкоджено житловий будинок та дитячий майданчик. Гатили з артилерії та градів. Поранено двоє дітей. Вели вогонь також у районах Донецької шахти Полтавська та населених пунктів Ленінське, Оленівка та Ольховатка. Біля Сартани українські прикордонники зафіксували два безпілотники.
Неподалік міста Волноваха українські військові знищили ворожий безпілотник влучним вогнем зенітної ракетної установки. В районах Луганщини, що тимчасово підконтрольні бойовикам, розгортається рух опору російським окупантам. Так, в селищі Голубівське Попаснянського району у результаті нападу загону місцевих партизан на позиції терористів було знищено одну бойову машину піхоти та два кулеметні розрахунки.
На Луганщині вбито одного з ватажків бойовиків ЛНР Олександра Біднова, позивний «Бетмен». На його кортеж напали, знищено броньований «Фольксваген» та міліцейську машину. Прихильники бойовика в соцмережах пишуть, що Бетмена вбито за наказом лідера ЛНР Плотницького. У своєму останньому зверненні терорист Біднов закликав до миру.
Горестным. Мы все с вами надеемся на то, что наступит долгожданный мир. Никогда не звучали звуки штурмовиков, чтобы в полях не ездили танки.
Терористи беруть данину з підприємств, які перевозять товар через їхні блокпости.
Но зато вот сюда.
Так виглядають перепустки ДНРівського зразка. Їх продають, а вторговане йде на армію бойовиків.
Ну, допустим, пропуск батальона «Восток» одноразовый стоит 500 гривен. Вот этот пропуск стоит 20% от прибыли чистой в месяц. Вот можете посмотреть, кем подписан этот пропуск. Думаю, эта личность очень известная.
Українські військові такі перепустки вилучають. Юлія Шестакова, Перший національний.
Сепаратистам.